Ви проходили Швабською і думали, що це просто ще одна ужгородська вулиця? А чи знаєте ви, які секрети з минулого зберігає ця вулиця? Швабська вулиця з'явилась на карті Ужгорода після того, як в кінці вісімнадцятого століття сюди приїхало понад двадцять родин з Німеччини. Вони оселилися тут як частина колонізації Закарпаття. Ці німецькі родини, шваби, привезли з собою свої традиції, культуру і прагнення до порядку. Вони були працьовитими, вирощували городину, тримали худобу, годували місто. Шваби залишили по собі не тільки назву вулиці, а й цілий пласт культури. І ми можемо його зберегти, пам'ятаючи. Також на Швабській ви зможете знайти затишні кав'ярні, де можна відпочити та поспілкуватися за чашкою кави. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії з минулого Ужгорода.